Друга декада листопада зустріла нас дощовою та теплою погодою. Температура повітря коливалась від шести до шістнадцяти градусів тепла. Проте з сімнадцятого по дев'ятнадцяте листопада в південних областях очікуємо до плюс вісімнадцяти через тепле повітря, яке надійде в Україну з півдня Європи.
Загалом чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада в Україні опадів не очікуємо, оскільки до території України надійде поле підвищеного тиску. Також у п'ятницю та суботу у південних та південно-східних областях вночі та вранці очікуємо туман. Значення температури вночі будуть нуль сім градусів тепла, вдень завтра п'ять одинадцять градусів, чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада в межах восьми чотирнадцяти градусів тепла. Щодо неділі та понеділка, то у західних та північних областях очікуємо на невеликий дощ з мокрим снігом, на решті території без опадів.
Наразі в Україні не очікується різкого похолодання чи снігу. В минулому році перший сніг у регіонах України випав всередині листопада.